Ця тема цікава більшості людей, бо кожен хоча б раз ловив себе на думці: чому зі мною знову сталося те саме? Чому я наступаю на ті ж граблі? Ви помічали, що іноді життя ніби знущається з нас? Одні й ті ж ситуації, одні й ті ж люди в різних обличчях, ті ж самі граблі під ногами, наче замкнене коло. Чому так відбувається? Це випадковість чи прихована закономірність? Психологія повторюваних сценаріїв. Ми несвідомо притягуємо те, що вже знаємо, навіть якщо це боляче. Підсвідомість тягне нас у знайоме середовище, бо там безпечніше, ніж у невідомому. Приклад. Людина з дитинства, яка жила в атмосфері критики, у дорослому житті може вибирати партнера, який критикує, бо її мозок вважає це нормою. То це карма чи психологія? Хтось назве це кармою, а хтось психологічними установками. Але суть одна: доки ви не усвідомите урок, життя буде повторювати його знову і знову. Чому ми не вчимося з першого разу? Бо урок не засвоєний, ми бачимо лише біль, але не шукаємо сенс. Замість питання, чому це сталося зі мною, потрібно питати, для чого мені це? Вихід із замкненого кола. Усвідомлення, прийняття, зміна реакції. Якщо ви почнете діяти інакше, сценарій більше не повториться. Як у грі, ви не перейдете на новий рівень, доки не пройдете попередній. Наше життя – це вчитель. І якщо ви помічаєте повторювані ситуації, значить, є урок, який ви ще не засвоїли. Не бійтеся дивитися в корінь, бо саме там ховається ключ до свободи. А коли ви його знайдете, коло розірветься і життя почне відкривати зовсім інші двері.